Всім привіт! Рада всіх вас вітати на уроці, на якому ми з вами намалюємо імбірного пряника. Для цього нам знадобиться програма, в якій ми можемо малювати. Це може бути Infinity Painter, любий аналог. Я буду малювати в програмі з ось такою іконкою, це програма Procreate. Також, щоб в нас все вийшло гарно, нам потрібен спеціальний файл, який я для вас підготувала. Для цього ми завантажуємо файл і потім знаходимо його в файлах, просто натискаємо, і він автоматично імпортується в програму Procreate. Він в нас ось так виглядає, підписаний Fantastic Canvas, і ми просто заходимо. Тут в нас шари, які заблоковані спеціально, щоб ви їх випадково не видалили, і ці шари повинні в нас знаходитися зверху. Малювати ми будемо все на нижніх шарах, тому просто залишаємо один знизу і за допомогою плюсика додаємо шар зверху. Далі ми натискаємо на гаєчний ключ, обираємо тут референс, вмикаємо його, зображення і імпортуємо сюди зображення, яке ми обрали. Саме імбирний пряник. Можемо ось так здвинути, щоб нам було зручніше. Перше, що нам треба зробити, це обрати колір і далі потрібна нам кисть. Для першого шару ми можемо використати пензлик Semi-Transparent Fill. І давайте спочатку випробуємо цей колір, подобається він нам чи ні. І коли вже ми знайшли колір, що нам повністю подобається, ми починаємо малювати. Головне правило, коли ми використовуємо цей пензлик, це не відривати руку по можливості. Звичайно, якщо ми її відірвемо, нічого страшного не станеться, але зараз я вам покажу, як це працює. Ось так у нас виходить, якщо ми створюємо, не відриваючи руку, а так, якщо ми її відриваємо, бачите, ми отримуємо ось такі накладення кольору, як в нас, що ми будемо малювати традиційною аквареллю. Тому ми заходимо тут в пальчик, обираємо пензлик Blend, ми просто беремо і змішуємо все всередині, але тут треба робити це охайно, щоб залишити такі гарні края, бо саме через це в нас виглядає все як акварель. Бачите, все можна виправити, але краще, щоб все виходило як з лівої сторони. Давайте все зайве приберемо і починаємо малювати. Першим ділом давайте спочатку намалюємо легкий ескіз нашого пряника, щоб далі було легше з цим працювати. Відмічаємо голову, далі руки і ноги. Можна малювати такими лініями ескізними, щоб було легше.
Оскільки потім ми їх будемо прибирати, ми просто відмічаємо для себе далі, щоб малювати, не відриваючи руку від планшету. І коли ми знаходимо форму, яка нам подобається, ми переходимо до вже малювання кольором. Для цього ми зменшуємо непрозорість шару до 6%, під ним створюємо новий шар, вибираємо пензлик Semi-Transparent Fill, потрібний нам колір, який нам сподобався, і потім починаємо заливати все кольором. В принципі, нам більше не потрібен ескіз, можемо його видаляти і далі будемо працювати вже безпосередньо з пряником. Створюємо зверху новий шар і тим самим кольором, не змінюючи його, починаємо додавати тінь. Наприклад, ми можемо вирішити, що в нас тінь буде зверху з лівої сторони, і просто додаємо тінь знизу з правої. І потім додаємо ще один шар, беремо більш темний колір, знову додаємо вже в меншій кількості темний колір. Щоб повернутися на попередній колір, достатньо просто затримати палець на кружку справа зверху, і ми повертаємося до попередньо обраного кольору. Давайте ще додамо трошки з лівої сторони тоненькі лінії. І тепер за допомогою пальчика і пензля Blend ми прибираємо жорсткий контур з середини. Тобто ми з краю всі контури залишаємо, наша задача тільки його трошки розмити всередині самого пряника. І те саме ми повторюємо і з більш темним кольором. Ось у нас вже вийшов об'єм. І давайте тепер переходити більше до деталей. Наприклад, давайте додамо очі. Беремо просто темний колір, пензлик Lines, малюємо два ока. Можна, в принципі, намалювати одне. Малюємо око. Далі створюємо новий шар, беремо світлий колір, пензлик Semi-Transparent Fill і додаємо тут світлі такі мазки. І трошки їх розмиваємо. Далі беремо білий колір, пензлик Lines і додаємо з лівої сторони блік. Після цього ми поєднуємо ці два шари, дублюємо їх, натискаємо на курсор і переносимо в ліву сторону. Обираємо два шари за допомогою свайпа в праву сторону Трошки переносимо їх вище і тепер можемо трошки ще розставити їх в сторону. Після цього давайте додамо посмішку. Давайте поєднаємо два шари, створимо новий шар для посмішки, обираємо червоний приємний для нас колір, пробуємо взяти пензлик Semi-Transparent Fill і додати посмішку. Можемо зробити її таку більш просту, не таку насичену. І ще можемо додати щічки. Обираємо за допомогою курсора посмішку, трьома пальчиками смахуємо вниз і тут натискаємо дублювати. І тепер в нас така більш насичена посмішка. Можемо теж поєднати ці два шари. Тепер давайте додамо білі лінії на малюнку. Додаємо новий шар, білий кольор обираємо, Solid Fill пензлик. І потім цим пензликом красиво додаємо таку товсту лінію спочатку, а потім більш тонку. Якщо у вас опиняється така напівпрозора лінія і вам хочеться, щоб вона була більш насичена, більш біла, ви можете також просто дублювати шар і вже все буде більш насичене, і знову їх поєднати в один. Можемо дублювати ще раз, натиснути на курсор і обрати тут відобразити по горизонталі і перенести на праву руку. Створюємо новий шар і тепер малюємо те саме на ногах. Цей пензлик дуже такий чутливий до зміни розмірів, тому сильно його збільшувати не треба, якщо вам потрібна більш товста лінія. Знову можемо дублювати, щоб вони були однаково насичені, поєднати, знову дублювати, вибрати курсор, відобразити по горизонталі і розміщаємо на правій нозі. Звісно, вони в нас були намальовані несиметрично, тому можуть лягати несиметрично. Якщо у вас взагалі вони не лягають, то не обов'язково їх дублювати, просто можете намалювати на кожній нозі, в цьому нічого страшного немає. І просто поєднуємо. І давайте тепер додамо об'єм і на ці білі штучки. Додаємо новий шар, обираємо більш темний сірий колір. Далі ми з вами обираємо пензлик Magic і додаємо тінь знизу на цю білу глазур.
Супер. І тепер давайте додамо ще бантик. Додаємо новий шар, обираємо червоний колір, який нам подобається. Знову обираємо пензлик Semi-Transparent Fill і будемо малювати бантик. Можемо намалювати його, в принципі, з однієї сторони, дублювати і перемістити по горизонталі. Тут залишаємо місце посередині і малюємо ще поєднальну частинку. І тут за допомогою пальчика можемо зайве змішати. Поєднуємо два шари і змішуємо все, що всередині. Далі давайте ще намалюємо пуговки і одразу зробимо їх об'ємними. Додаємо ще один шар, додаємо тінь, знову новий шар, більш темний колір і додаємо тінь. Тепер повертаємось на попередній шар, трошки розмиваємо внутрішню частину на двох шарах і на новому шарі ще знову додаємо тінь, дублюємо. Трошки темний контур з правої сторони. Після цього давайте ще додамо блік, беремо білий кольор, можна взяти пензлик Magic і тут додати блік. Після цього ми просто поєднуємо всі шари, пов'язані з пуговкою, з гудзиком, дублюємо і переносимо донизу. Тут, в залежності, скільки у вас місця залишилось, може бути два гудзика, може бути три. Давайте спробуємо тут додати 3, 3 теж дуже гарно виглядають. Повертаємося до бантика, гудзики поєднуємо в один шар. Повертаємося до бантика, створюємо новий шар, повертаємось до червоного кольору в історії, обираємо знову Semi-Transparent Fill, додаємо тінь. Новий шар, більш темний колір, тонкою лінією даємо контур. Попередній шар і розмиваємо. Те саме ми повторюємо і на більш темному.
Тепер, щоб зробити більш чіткішу форму, ми створюємо новий шар, обираємо середній колір, не темний, не світлий, додаємо пару штрихів із тінню. І також можемо додати складочки, які в нас утворюються, коли ми згибаємо бантик. Можна в якихось частинах розмити, а в якихось залишити. Тепер створюємо новий шар, обираємо білий колір, обираємо пензлик Magic і додаємо трошки бліків. Супер! Бантик у нас готовий, тому можемо поєднати всі шари в один. І тепер давайте додамо ще бліки на сам пряник. Створюємо новий шар, збільшуємо пензлик, додаємо бліки. Гарний пряник вийшов. Давайте ще додамо трошки більш насичену тінь на сам пряник. Знаходимо колір, який ми малювали його, робимо його трошки темнішим, обираємо пензлик Semi-Transparent, додаємо тінь. На голові можемо трошки розмити тінь. Сам пряник в нас готовий, тепер давайте додамо трошки фону навколо нього. Знаходимо найнижчий шар, додаємо ще один знизу. І тепер обираємо зелений колір, який ми намалюємо. Є кілька варіантів, що ми можемо намалювати. Ми можемо намалювати якесь новорічне листя, не обов'язково якось вдаватися в деталі, просто вимальовуємо якусь приблизну форму, яка нам подобається. І можемо обрати більш світлий колір, додати новий шар і ще домалювати кілька листочків.
Тепер давайте додамо ще трошки прикрас. Створюємо новий шар, обираємо червоний колір і просто додаємо різного розміру кульки. Тепер давайте створимо знизу ще один шар, беремо ще інший варіант зеленого кольору, ще кілька зелених плям, але вже тут не мусить бути якась ідеальна форма, просто вимальовуємо, щоб була гармонія. Тепер створюємо новий шар, обираємо зелений відтінок, який нам, в принципі, подобається, і додамо давайте ще кілька мазків. Тут вже не обов'язково, щоб вони були в нас ідеальні, тому що це фон і це вже більше в нас про не такі пропрацьовані лінії. Фон у нас потрібен, мусить просто трошки доповнювати за допомогою кольору і об'єму нашого головного персонажа. Тепер давайте додамо трохи центральних ліній на листя. Можна трошки більш темним кольором підмалювати під самим пряником, додати падаючу тінь. Давайте тепер на червоні знову створимо ще один шар і червоним кольором додамо тінь на кульки, щоб вони в нас не були просто одноманітні, а почали теж мати якийсь об'єм. Тепер новий шар, білий колір, пензлик Magic. І тепер додаємо бліки.
Вимикаємо референс. І вітаю вас з вашим першим намальованим малюнком у стилі Digital Aquarelle.